Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, норушка. Улізла в ту рукавичку. Тут я буду жити. Коли це жабка скрикотушка плигає та й питає. А хто, хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик-стрибайчик. А хто, хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-стрибайчик. Пустіть і мене. От уже їх троє стало. Аж раптом біжить лисичка. І питає, а хто, хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та вже йди. І от їх четверо вже стало. Аж суне вовчик брат. Та й собі до рукавички питається. А хто, хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. А ти хто? Ой, я вовчик, братик, пустіть і мене. То куди ж ми тебе пустимо? Тут і так тісно. То пустіть уже. Ну, добре.
От уже їх п'ятеро стало. Де не взявся, біжить кабан іклан. Хру-хру-хру! А хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. А ти хто? Хру-хру-хру, як вас багато! А я кабан іклан, пустіть мене. Та куди ж ми тебе пустимо? Тут і так тісно. Що за лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. То пустіть, якось улізу. Ну, добре. Уліз і той. Шестеро їх стало. Та так уже їм там тісно, що й нікуди. Коли раптом тріщать кущі, і виходить ведмідь на брідь. Ого! А хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан. Ого, як вас багато! А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Та куди ж ми тебе пустимо? Тут і так тісно. Та пустіть. Ну, добре, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро їх стало. Та вже так тісно, що рукавичка от-от розірветься. Часом обернувся дід, дивиться, рукавички немає. Він вернувся її шукати. А собачка попереду бігла. Бігла, бігла, дивиться, лежить рукавичка і ворушиться. Вона як загавкає. Звірі як злякалися, та як порозбігалися лісом. А дід прийшов і забрав рукавичку.
От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.